8 липня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, відомий у всьому світі як залізний генерал Залужний, відзначає своє 50-річчя. На честь ювілею ми зібрали цікаві факти з його життя. Валерій Федорович Залужний народився в Новгороді-Волинському, Житомирській області, в сім'ї військових. Своє дитинство він провів у гарнізонах, тому мріяв стати військовим. У школі Залужний не був відмінником, за словами його вчительки, навчався на трієчку, але був дуже старанним і завжди все тримав у порядку. Воював в АТО. Валерій Залужний пройшов кар'єрний шлях від командира взводу і роти до командира батальйону. З 2007 по 2009 він начальник штабу і перший заступник командира 24-ї окремої механізованої бригади 13-го армійського корпусу сухопутних військ ЗСУ у Львівській області. З 2009 по 2012 командує 51-ю окремою механізованою бригадою. Війна для Валерія Залужного почалась у 2014-му. Його призначили на посаду заступника командира сектору С в зоні АТО в Донецькій області. У боях під Дебальцевим він командував батальйоном. У 2017-му Залужний отримав звання генерала-майора, але продовжив службу на передовій. У 2018-2019 роках був першим заступником командувача Об'єднаних сил, начальником штабу ООС. У 2022-му указом президента Залужному було присвоєно звання генерала. З липня 2021 року головнокомандувачем ЗСУ. Залізний генерал і один із 100 найвпливовіших людей. Американське видання «Політіко» назвало Залужного залізним генералом. Його охарактеризували як найяскравішого представника нового покоління українських військових і легендарну постать в історії України. У травні 2022 року головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний увійшов до списку 100 найвпливовіших людей року за версією журналу «Тайм». Він став першим українським військовим, хто з'явився на обкладинці журналу. Пожертвував $1 мільйон для ЗСУ. У 2023-му Залужний отримав спадщину громадянина США українського походження Грегорі Степанця залишив Валерію 1 мільйон доларів. Грегорі не був родичем генералу, тому спадок став несподіванкою для Залужного. Не роздумуючи, він направив всі гроші на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби армії. Вулиці на честь генерала. На честь залізного генерала в Україні названі дві вулиці. Одна в місті Покров Дніпропетровської області, а друга в СМТ Стара Синява в Хмельницькій області. Батько двох дочок і пристрасний мандрівник. Валерій Залужний одружений. Дружина Олена до війни працювала фінансистом у банку. У шлюбі вони більше 20 років. У них дві дочки. Старша дочка пішла по стопах батька і служить в київському гарнізоні. Молодша навчається в медуніверситеті. Валерій Залужний обожнює походи і поїздки по Україні, куди раніше завжди вирушав разом з дружиною. А ми, Дніпро Оперативний, дякуємо за довгі роки служби та відданість своїй справі. Здоров'я та міцності генералові.